Який день тижня для вас найулюбленіший, а який терпіти не можете? Напишіть у коментарях. Соціологи у США та Європі інколи ставлять схоже питання, у який день ви почуваєтеся найбільш щасливою, а в який найбільш нещасною людиною. Якщо ви не змогли зробити вибір, це нормально. Близько чверті дорослого населення не має чітко виражених улюблених чи неулюблених днів, а один-два відсотки просто не орієнтуються, де липень, а де четвер. Цей ролик ви, ймовірно, дивитеся в неділю. Чи є неділя вашим фаворитом? Опитування показують, неділя не лідер улюбленості. А якщо ви дивитеся це відео в понеділок, так. Понеділок посідає останнє або передостаннє місце серед аутсайдерів, наприклад, у США. Крупномасштабні європейські дослідження показали, що на великих вибірках відмінності в оцінці самопочуття незначні. Неділя, хоч і незначно, але показує гірші результати. Є нюанс. Британське дослідження, що охопило п'ятдесят тисяч людей, показало, ступінь задоволеності залежить передусім від часу доби. Найщасливішими ми почуваємося
Незабаром вийде сонце, я йому зрадію, тому що кожний новий день дає мені нову надію.
переважно вранці, а найменш нещасними близько опівночі. Загалом же динаміка щастя протягом тижня виглядає приблизно ось так. Понеділок і перша половина вівторка найбільш напружені та неулюблені. Далі ситуація вирівнюється, задоволеність зростає у п'ятницю, а максимум щастя припадає на суботу. Спад починається вже в неділю і стрімко наростає під вечір неділі. Це так званий недільний невроз. Чому? Багато людей незадоволені невиконаними планами на тиждень і на саму неділю, відсутні очікуване відчуття відпочилості і починається підготовка до роботи або навчання у понеділок.